Добрий день, шановні лікарі! Сьогодні розглянемо процес, як правильно створити стаціонарну історію за електронним направленням. Перш за все, вам треба пошукати вашого пацієнта серед пацієнтів вашого закладу, чи відкрита у нього карточка. Для того існує поле пошуку, яке називається пацієнт. Тут треба ввести прізвище та ім'я вашого пацієнта та натиснути або клавішу Enter на клавіатурі, або іконку каталога в програмі. Програма знайшла такого пацієнта, і ми обираємо його двома кліками. На екрані відобразилася карточка вашого пацієнта. І е, тепер е, звертаю вашу увагу на те, що треба зробити перепошук вашого пацієнта в eHealth, навіть якщо цей пацієнт вже був у вас, і ви знаєте, що взаємодії по ньому вже відправлялися. Але ж зараз триває процес верифікації пацієнтів на боці ен ес зе у, і буває таке, що персони видаляються. Так от, щоб не попасти в таку саму ситуацію, коли у вас в карточці була стара персона, якої зараз вже не існує в eHealth, то треба натиснути кнопку eHealth і е, обрати е, опцію «Повторний пошук пацієнта». Якщо у вас пацієнт старий, то тут буде повторний пошук пацієнта. Якщо ви тільки що створили таку карточку, то у вас тут буде слова «пошук пацієнта в eHealth». Натискаємо. Після того, як ми отримали повідомлення «Персону знайдено», натискаємо ОК. І зараз ми вже можемо втягувати електронне направлення і саме відкривати історію за електронним направленням. Натискаємо кнопочку «Направлення». В цьому полі треба ввести номер електронного направлення і потім натиснути кнопочку «Завантажити». Ми бачимо, що у нас відобразилася інформація за направленням. І е, звертаю увагу на те, що в полі «Пацієнт» у нас повністю прізвище, ім'я та по батькові пацієнта, так само, як в карточці. Це означає, що у нас відбулася синхронізація нашого направлення з картою пацієнта. Тобто у нас буде все правильно з персоною. Внизу ми бачимо інформацію щодо електронного направлення, що воно виписано на послугу стаціонарне лікування загального напрямку в категорії госпіталізація по програмі державних гарантій, статус направлення активне, пріоритет плановий і кількість одна штука. Після того треба наступити на цю строку, вона загориться зеленим кольором, і тільки після цього треба натиснути кнопочку «Виконати».
Ми побачимо, що наше електронне направлення з'явилося в картці пацієнта. Взагалі у мене тестовий пацієнт, тому у мене тут багато чого. У вас буде, може, там декілька строк. І саме останнє буде саме те направлення, яке ви тільки що втягували. Далі ми переходимо саме до створення стаціонарної історії. Тобто в нижній частині екрану ми створюємо стаціонарну історію, а саме ми надаємо номер стаціонарної історії, ми вказуємо дату госпіталізації, вона може бути як поточна, так і, наприклад, вчорашня. Тут ми показуємо час, коли наш пацієнт був госпіталізований. Обираємо тип, який тип госпіталізації, планова або екстрена. Я зараз оберу плановий. Далі тип історії. По замовчуванню це стаціонарна історія, але ж тут є вибір, ну, відповідно випадку. Тому зараз у нас буде просто стаціонарна історія. Доставлений, ким доставлений? Це можна заповнювати, можна не заповнювати, але ж це має значення для ваших внутрішніх звітів по статистиці. Тому заповнюйте. Як пацієнт міг пересуватися, також можна обирати. І далі нам треба обрати відділення, куди ми будемо госпіталізувати, госпіталізувати нашого пацієнта, наприклад, терапевтичне для дорослих, і треба обрати палату. Наприклад, я оберу другу палату. Далі треба обрати основного лікаря. Но це не обов'язкове поле для приймального відділення. Якщо приймальне відділення не знає, який лікар буде спостерігати пацієнта, то його можна залишити пустим. Але якщо ви точно знаєте, який лікар буде лікувати, то можна обрати лікаря з каталогу працівників. Тобто натискаємо кнопку каталога і обираємо того лікаря, який, ну, у вас за списком персоналу. Ну, наприклад, я оберу ось такого лікаря. Далі, стан, поки ми цю історію заводимо, він планується, але ж його треба переставити на лікується. Тобто ми натискаємо помаранчеву галочку і натискаємо кнопочку «Застосувати». Після того, якщо ви створюєте стаціонарну історію саме, ну, сьогоднішнім днем, вона автоматично з'явиться в цьому розділі. Але ж я навмисно створювала історію вчорашнім днем, щоб показати, як її тут побачити.
Якщо у вас день відрізняється від поточного, то треба змінити дати на ті, як, коли була відкрита ця стаціонарна історія, і натиснути кнопку «Оновити екран». І ось моя історія з таким номером, вона відобразилася на екрані. Далі, що ще? Ця історія існує, але ж електронне направлення туди ще не попало. І як це подивитися? На вкладинки, коли ми натиснули кнопочку «Застосувати», створили саме стаціонарну історію, ці всі вкладки стали активними. І якщо ми перейдемо на вкладки послуги, ми тут нічого не побачимо. Нам треба оцю послугу, яка була в направленні, вкласти в стаціонарну історію. Для того нам існує кнопочка «Додати візит», така зелена стрілка вниз. Якщо ми на неї натиснемо, ми побачимо, що у нас тут з'явилася послуга стаціонарне лікування. І якщо ми зараз отак оновимо екран, то ми побачимо, що ось тут напроти направлення з'явився номер стаціонарної історії. Все, стаціонарна історія вже містить в собі електронне направлення. Можна натиснути кнопочку «Застосувати», ну так скажемо, зберегти стаціонарну історію. Все, оце такий процес правильного відкриття стаціонарної історії за електронним направленням. І зараз ми подивимося, як виглядає ця історія саме в лікарі стаціонару. Знову таки, у нас тут по замовчуванню поточне, поточний день. Якщо ми хочемо подивитися всі історії за якийсь період, ми виставляємо період і натискаємо кнопочку «Оновити». Якщо, наприклад, ми можемо шукати історію по фільтрам, по прізвищу пацієнта, наприклад. Можемо також ось всі історії для цього пацієнта, і ось остання – це саме та історія, яку ми тільки що відкривали. І по номеру стаціонарної історії також ми можемо шукати. І ось у нас буде на екрані одна стаціонарна історія. Ось ця колонка нам показує, що історія відкрита саме за електронним направленням. Все, на цьому у мене все. Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.